У сесійній залі Черкаської міської ради для школярів дев'ятих-одинадцятих класів провели перший день стажування в органах місцевого самоврядування. Міський голова Анатолій Бондаренко та його заступниця Анастасія Чубіна розповіли про структуру та особливості роботи міськради.
З понад двохсот заявок для участі у проєкті відібрали сто тридцять дві. Через велику кількість охочих взяти участь стажерів поділили на дві зміни. Перша триватиме з тридцятого січня до сімнадцятого лютого, друга – з двадцятого лютого до десятого березня, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Ми розпочинаємо стажування учнівської молоді в стінах Черкаської міської ради. В зв'язку з тим, що охочих було дуже-дуже багато, ми вирішили не обмежувати дітей, не застосовувати там ліміти, а дозволити всім охочим пройти стажування в Черкаській міській раді. Для цього всіх було поділено на дві зміни. Сьогодні, власне, розпочинає стажування перша зміна. Стажування буде тривати для них три тижні.
Можливо, серед вас є новий очільник міста, прогнозує міський голова Анатолій Бондаренко. Крім того, наголосив, головна мета такої ініціативи – розбудова європейського міста та демократичної країни.
Можливо, хтось з вас стане міським головою, можливо, хтось буде заступником міського голови, членом виконкому, директорами департаменту. Що життя йде, і ми з задоволенням передали свої знання, які ми маємо вам. Ми живемо в найскладний період нашої країни. І головне наше завдання – це сьогодні робити все для нашої української перемоги. Тому що вона обов'язково буде заради таких, як ви, тому що вам потрібно буде будувати нову країну з новими перспективами, з європейським вектором розвитку, де перемагати будуть демократичні цінності.
Івана для стажування обрала департамент охорони здоров'я. Школярка каже, ще з дитинства мріяла здобути знання у галузі медицини.
Я обрала департамент охорони здоров'я та медичних послуг, тому що ще з чотирьох років я мрію працювати у сфері медицини. На мою думку, це по-любому був би чудовий досвід, і це мені знадобиться у всякому разі в майбутньому.
Окрім стажування у профільних департаментах, учні проходитимуть навчання на комунальних підприємствах М С К «Дніпро», Черкаський міський зоологічний парк «Рошен», С К «Будівельник» і кінотеатр «Україна». Андрій якраз обрав одне з них.
Чому вирішив? Бо вирішив попробувати, ну, як і дізнатись більше про якби, ну, політичну, економічну, про мерію і все таке, і що може мене зацікавити в подальшому житті.
Аліна Марченко та Анна Яценко – учениці десятого класу школи номер два. Дівчата вирішили стажуватися у комунальних підприємствах. Обрали такий напрям, бо це щось нове та цікаве.
Обрали це, тому що ну якось це дуже цікаво для нашого життя. Ми перший раз це йдемо. Ось і вирішили саме комунальні, тому що ну якось про освіту, департамент освіти це ну якось маємо уяву, а про комунальні це якось вже важче. От тому так і вибрали.
Мені здається, що це буде новим досвідом в нашому житті і, можливо, це дасть якийсь поштовх на вибір нашої професії.
П'ятеро найкращих матимуть можливість продовжувати стажування в одній з європейських країн.
Ті, хто захочуть там рухатись далі, вийти на другий етап, відповідно, вони будуть оцінена їхня практика і плюс вони підготують мотиваційний лист. За результатами цих двох етапів п'ятеро кращих дітей простажуються на посаді Черкаського міського голови і отримують можливість відвідати місто Вальмієра, це Республіка Латвія, для того, аби порівняти, як працює місцеве самоврядування в Україні і як він працює за кордоном.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».